Добрий день, е, вітання вам з Чикаго. І в цьому відео я хочу поговорити про різницю між такими словами, як for, during і while. Е, Я дуже часто помічаю, що мої студенти е, плутають ці поняття, тож давайте ми їх розберемо. І так, першим, яке ми розглянемо, буде for. І розглядати ми його будемо саме в формі, коли ми говоримо про е, якусь тривалість часу, тобто, що щось відбувалось протягом якогось часу, тому що саме по собі for е, це дуже широке поняття, в нього є різні переклади, але ми говоримо тут про час. Коли ми використовуємо for? For ми використовуємо, коли е, ми говоримо, як довго щось тривало, і зазвичай після for ми використовуємо кількісний числівник. Наприклад, I slept for three hours. Я спав три години. Да? Після for в нас іде three hours, кількісний числівник. They lived in Spain for two years. Вони жили в Іспанії протягом двох років. Знову ж таки, да? Тобто зазвичай після for в нас іде саме число і скільки, тобто скільки щось тривало. Друге слово, яке ми розглядаємо, буде during, яке часто during часто плутають з for. Воно також перекладається як протягом або під час. Але в чому різниця в використанні? Після during в нас зазвичай іде іменник. Наприклад, I woke up several times during the night. Я прокидався кілька разів протягом ночі. Та? Тобто після during у нас іде іменник ніч. Або другий приклад: You are not allowed to talk during the exam. Вам не дозволяється розмовляти під час екзамену. І тобто я ще раз хочу наголосити на різниці між for і during. Це в тому, що коли ми говоримо про речення з for, то вони зазвичай відповідають на запитання, як довго щось тривало. А речення зі словом during відповідають на запитання, коли щось трапилось. Тобто, давайте ще розглянемо таких два приклади. Every day I run for one hour. Щодня я бігаю одну годину. Тобто, щодня я бігаю як довго? Одну годину. І ми використовуємо for. Або I usually run during weekend. Я зазвичай бігаю протягом вихідних. Та, тобто бігаю на вихідних, якби ми взагалі перекладали. І в даному випадку це речення відповідає на запитання «коли». І знову ж таки, після during в нас іде іменник the weekend. І третє, останнє слово, яке ми сьогодні розглянемо, це while. While рідше плутають з for, але його частіше плутають з during.
While також перекладається тим часом як, поки. І є два розповсюджених варіанти його вживання. Або коли ми маємо дві дії, які відбувались одночасно, або якщо в нас є велика, скажімо так, дія на фоні, а потім в цей час починає відбуватися ще якась дія. Давайте розглянемо приклади. While I was in Italy, I went to see my friend. Тобто, поки я був в Італії, да, я пішов відвідати свого друга. Тобто ми говоримо, що в нас відбувається одна дія, да, я був в Італії, в цей момент в нас починає відбуватись друга дія, я пішов відвідати свого друга. Або другий варіант це буде I like listening to music while I'm cleaning. Да, я люблю слухати музику, коли я прибираю. Це дві дії, які відбуваються одночасно. Як порівняти, як знати, яке зі слів використовувати during або while? Давайте знову ж таки порівняємо два речення. I fell asleep during the film. Тобто я заснув під час фільму. Після during в нас використовується іменник. Другий приклад – це I fell asleep while I was watching the film. Тобто я заснув, коли я дивився кіно. Після while ми зазвичай використовуємо складне ціле речення, тобто ми використовуємо підмет і присудок. I fell asleep while I was watching the film або I fell asleep during the film. Ну що ж, я сподіваюся, що ви зрозуміли різницю і що ви більше не будете плутати ці слова. Також е, пропоную вам в коментарях спробувати навести свої приклади, або якщо у вас ще є питання по цій темі, обов'язково їх задавайте. Дякую вам за перегляд та до наступної зустрічі!